Привіт! Я точно знаю, що це відео будуть дивитись дуже розумні люди, які знають уже все про психологію, про свої травми, про досвід і про те, як він на них вплинув. І, незважаючи на це все, все одно відчувають себе якимось недостатньо красивими, вміючими, знаючими, талановитими, розумними і так далі. Цитата, щоб ви мене краще зрозуміли. А що, якщо ти тут дивишся такі відео, бачиш себе, читаєш поради, як від цього позбутися, але всередині щось не дозволяє мені слідувати порадам. Почуття на кшталт, ти все одно не досягнеш успіху, не кажи, що ти хороший, або інакше будеш здаватися занадто гордим. Навіть не намагайся, ти цього не гідний. Тобі ніби чогось не вистачає, якогось останнього аргументу, який би нарешті довів твою цінність, після якого ти нарешті змогла би перестати забивати на своє життя і жити так, як ти хочеш, перестати себе лаяти, відкладати життя на потім або ставити собі умови, за якими ти гідна своєї ж любові. У мене є цей аргумент, і я дуже хочу ним з тобою вже поділитись. Все, що тобі зараз потрібно зробити, це вникнути і довіритись. Наш сценарій сьогодні дуже довгий, тому поїхали. Ти вже все знаєш. Ти знаєш все про свої травми, про те, як вони на тебе вплинули. Ти знаєш, що ти пережила і який досвід це створило. Ти вже тисячі раз проходилась по всім образам, проекціям і так далі. І нічого. Ти помітила, що є щось ніби більше, ніж просте твоє розуміння речей: я маю себе любити і я маю себе поважати. Ні, не працює. Не віриться, да? Ніби щось заважає. Єдине, з чим тобі потрібно працювати і що потрібно усвідомити, сила твоїх переконань безмежна. І тоді ти мені скажеш, а що, я ж знаю, що себе треба любити, ну це ж не працює. Ні, не знаєш. Не віриш в це. Ти не віриш в це. Це не є твоїм переконанням. Ти не віриш в те, що тебе потрібно любити. Ти не переконана в тому, що тебе потрібно любити і поважати. Зараз поясню. А справді немає такого поняття, як невіра в себе. Ти не можеш ні в що не вірити. Ти завжди віриш у щось. Ти завжди віриш у щось і вершиш своє переконання, відображаючи це на своєму житті. Ти не віриш в себе, ти віриш в те, що ти лох, у якого нічого не вийде. Ти не віриш в те, що ти невдачливий. Ти віриш в те, що тобі не везе, і тобі треба вигризти своє місце під сонцем. І, звичайно, ти будеш шукати підтверджень своїй цінності навколо. Ти будеш своїми діями говорити: доведіть мені, що я класна. Нехай моя робота доведе мені, що я прикольна. Нехай стосунки, в яких мене люблять, доведуть мені, що я варта любові. Але весь цей час Все, що є навколо тебе, все, що проявилось в твоєму житті, створила ти. Зрозумій, що весь світ, який ми бачимо навколо, це не щось таке об'єктивне, це все, як люди змогли відчути цей світ своїми лише 5 органами відчуттів. Чи скільки їх там? Надіюсь, 5. Твої органи відчуття створюють той самий унікальний experience людського життя. Зараз буде трішки науки. Сонячне світло долає 93 мільйони миль до Землі, проходить крізь атмосферу і сягає поверхні планети. Фотони – це світлоносні частинки енергії, стимулюють сітківку твого ока і запускають ланцюжок процесів, який завершується в зоровій корі головного мозку. Як це працює?
Звичайно, науці відомо, на рівні нейронів відбувається лише хімія та електрика. Але чому це перетворюється на досвід бачення, незрозуміло. Наприклад, ти можеш пояснити людині фізику кольору, але це не передасть досвід бачити червоний. Наука може описати процес обробки сигналів, але не саму якість відчуття. На що б ми не подивилися – яблуко, дерево чи сонце, ми бачимо світло. Але самі фотони не мають ані кольору, ані яскравості. Вони лише несуть енергію, яку вловлюють клітинки сітківки. Усередині мозку світла немає, лише електричні імпульси і хімічні реакції. Проте саме з них народжується об'ємний образ реальності, який ми називаємо зором. Наука добре пояснює шлях від фотона до нейронного сигналу, але досі залишається загадкою, як ці сигнали перетворюються на наш суб'єктивний досвід бачення світу. Навіть якщо ми зафіксуємо всі імпульси нейронів, ми не отримаємо відповіді на питання, чому цей набір електричних сигналів сприймається як червоний колір або приємне тепло сонця. Те саме з уявою. Якщо ти уявиш обличчя коханої людини, візуально кора активується так, ніби ти її реально бачиш. Тобто мозок не розрізняє принципово сигнал від ока чи сигнал, згенерований зсередини. Якщо і пам'ять, і уява, і навіть сприйняття працюють через створення образу в мозку, то виходить будь-який образ, реальний, уявний чи спогад, це лише продукт мозку.
Таким чином у мозку щось і відбувається, але що саме нам достеменно невідомо. Відомо лише одне. Послухай зараз цю фразу. Будь-який видимий образ створюєш ти. Без тебе не буде ні світу, ні величезного всесвіту за його межами. Нічого. У природі немає ні кольору, ні запаху, ні звуку, немає текстур, немає візерунків, нічого немає. Немає навіть такого поняття, як краса. Всі так звані природні явища, і запах квітів, і біль від укусу оси, і смак їжі створений людьми і їхнім сприйняттям. Зірка віддалена на мільйони світлових років від нас, без нас нереальна. Тому що тільки людська нервова система з її відчуттями може сприйняти зірку. Людина може відчути її тепло, масу, Положення в космосі, її неймовірну швидкість. Якщо немає людини, яка може це відчути, то немає і реальності такої, яку ми знаємо. І ти мені скажеш, ну, Мар'яно, є ж якась об'єктивна реальність, яка існує поза мого сприйняття. А тобі не похуй. Все, ти померла, тебе немає. Немає твоїх думок, переживань, цього всього світу сприйняття, досвіду, який ти накопичила. Все, твоєї реальності більше немає. У мене своя реальність. Я сприймаю це життя по-іншому.
Питання зору було не випадковим, адже це зачіпає тему, чи однаково ми бачимо світ. Твій синій може бути моїм зеленим, але ми ніколи не дізнаємось.
Ми просто будемо тикати в цей колір і називати це однаково.
А сприймати взагалі по-різному.
Який сенс в об'єктивній реальності, якщо ти її ніколи не проживеш? Ти її ніколи не помацаєш, не відчуєш, ти ніколи не зможеш даже осягнути її, доторкнутись до неї. Ти не зможеш прожити трохи свого життя, трохи іншого і вивести щось типа середнього між вами. Те, що ти сприймаєш це життя, і є актом його створення для тебе. Все, що я зараз роблю, це просто підсвічую твою силу. Я хочу, щоб ти от прям в тілі відчула від цих слів, як накопичується якась енергія, як ти перестаєш відчувати себе якимось недостатнім, тому що просто твоє існування і це enough. Те, що ти так довго вважала себе нікчемною, лише доказ того, яка велика сила в твоїх переконаннях. Наскільки вони сильно можуть впливати на твоє життя. І ти проживаєш цей досвід, тому що ти створила своє переконання, що ти нікчема. Як я вже казала, сила твого переконання не має меж. І ти ще сама будеш шукати цьому підтвердження, тому що, тобі ж потрібно бути правою. Насправді людям не хочеться істини, вони просто хочуть довести собі, що вони праві. І все, з чим тобі потрібно працювати, це сила, з якою ти вже встигла повірити, що ти уйобіще. Твоя віра і твоє переконання в тому, що ти уйобіще, буде постійно створювати цей досвід, щоб ти ще раз переконалась в силі свого переконання. Воно обов'язково створить фільтр, через який ти дивитимешся на це життя і шукатимеш підтвердження. Ти навчилась сумніватися в собі, ображати себе, ніби це дає щось, окрім розчарування і невдоволення життям. Тобі казали в школі, на роботі, родичі, друзі, неважливо, що ти лох, що цього невозможно досягти, що це для якихось типу крутих людей, а не для тебе. І знаєш що?
Це їхня реальність, це їхні переконання і це їхня межа. І вони завжди знайдуть підтвердження цьому. Вони кріейтори саме такого простору. Так, вони теж творці. Так, вони теж створили це. І це для них правда, і це є правда. Але чи можна по-іншому? Можна. Тобі все можна. Чого ти стісняєшся? І, можливо, якщо ти вже смієш сумніватись в собі, ти вже поставиш під сумнів ці твердження, подивишся на життя, яке живуть ці люди, які тобі це говорять, і зрозумієш, що це не те, чого ти хочеш. Зрозумієш, що це чужі обмеження, і вони вклались тобі в голову, і ти повірила в них, але ти так само можеш повірити і в щось інше. Може, ти спробуєш піддати сумніву всі обмеження, які ти створила спеціально для того, щоб, не дай Бог, не жити життя своєї мрії. Ти мені скажеш, ну, я просто чесна з собою, якщо мене об'єктивно недостатньо. А чому, скажи мені, будь ласка, твоя чесність призводить до страждання? Якщо чесність – це ясність, прозорість і все таке, це має давати тобі якийсь полегшений образ, полегшений шлях твого життя. Коли ти чесна з собою, тобі должно бути все ясно, все понятно, ти собі йдеш і кайфуєш. Але ні. Чому є люди, які в половину менш талановитіші за тебе, але вони дозволяють собі більше? От ключ в тому, що вони це собі дозволили, твоя чесність з собою має відчуватись просто. Якщо тобі важко з собою бути чесною, то чесність має приносити полегшення. До неї може бути важко дійти, але в момент чесності з собою тобі легше. Так от, якщо твоя чесність приносить тобі лише страждання, то чому люди, які в половину менш талановитіші за тебе, дозволяють собі уникати цих страждань? Чому говорити про себе «я уйобіще» – це раціонально і об'єктивно, а повірити в свої сили і в те, що все можливо, і шукати цьому підтвердження – це бути занадто мрійливим і ірраціональним. Дай собі шанс, тому що Всесвіт тобі його вже дав. Ти живеш? Ти живий? А! Вау! Фух, ну що, давай попрацюємо над переконаннями. Ну, якщо я вже повірила в силу свого переконання, Маряш, як же ж мені його змінити? Все так просто, ви щас упісяєтесь. Чим відрізняється усвідомленість від неусвідомленості? В ясності і в чесності. Про що ми вже говорили? В можливості вибирати. Вибирати те, яким я зараз проявлюсь. Яким? Я як хто? Які переконання мої я зараз буду відображати в своїх діях, в своїй реальності. Тобто, коли я побачу силу своїх переконань, я зможу нашаровувати нові переконання, які будуть Створювати мені мою реальність. Я буду проявлятись в цьому світі такою, як я хочу, такою, якою я є всередині, в своїх бажаннях. Я недавно читала трез дівчини, яка дуже хоче схуднути, щоб бути впевненою. І вона завжди буде бачити кучу підтверджень тому, що тільки схуднувши, ти зможеш бути впевненою. Але можна знайти і багато переконань, які будуть свідчити про інше. Можна знайти багато товстих людей, успішних, впевнених, у яких є хлопці, дівчата там. Тобто у них може бути все, чого ви хочете досягнути методом схуднення. Необхідність схуднення – це для них переконання. Можливо, не найкращий приклад, тому що дуже багато людей фетфобні, але так, робимо це в вакуумі. Це просто чиїсь переконання. Ми їх не засуджуємо, ми на них дивимося. Окей, якщо все так просто, чого люди одразу все не змінюють? Чому вони роками довбляться, блін, в ці переконання і не бачать цього? Вони не вірять в силу свого переконання. Вони не вірять, вони не бачать цього. Дивіться сюди. Вони не знають, що все уже тут, всередині них. Вони шукають підтверджень зовні. А зовні це реальність, яку вони створили тим, що є тут, власними переконаннями. Ну ладно, отут. Їхні власні установки, які відобразились в реальності, будуть кричати їм отак от їм в лице. Ти уйобище. От і все. Просто уявіть, наскільки це нелогічно, якщо подивитися на це все з такої перспективи. Добре, ну а скільки ж часу потрібно, щоб змінити свої установки? Якщо ти роками жила з переконанням того, що ти уйобіще, що тепер теж треба роками думати, що ти не уйобіще? Мої любі, мої дорогі, позбавлятись непотрібного просто. Доки воно вам потрібно, ви будете ось так за нього чіплятись. Доки ви будете вірити, що без цього переконання вам буде важко жити, вам придеться зажити якось по-іншому. Ви будете отак за нього триматись. Ви будете боятись нового досвіду, тому що це знайоме. Позбавлятись непотрібного просто. Будете вірити в те, що вам будуть потрібні роки? Виконано. Будете вірити в те, що ваше переконання можна просто переписати як нове програмне забезпечення за пару хвилин, да даже миттєво. Виконано. Ще раз, позбавлятись непотрібного просто. Ви в мене дуже розумні, ви вже зрозуміли, що щоб позбутися непотрібного, за яке ви тримаєтесь, треба усвідомити його непотрібність. Боже, так просто, що аж страшно, що можна роками жити не своє життя і просто не бачити цього. Ми думаємо про усвідомлення своїх патернів як про початок шляху або його середину.
Але це весь процес. Це все, що вам потрібно зробити на шляху до викидання цього переконання. Насправді вся робота була проведена до того, як ти усвідомила. Ти жила своє життя, і весь цей час ти усвідомлювала те, що тебе не влаштовує. Ти відчувала досвід дискомфорту, негараздів, проблем для того, щоб усвідомити твоє бажання і що ти так не хочеш. Акт усвідомлення – це не початок, це кінець. Ти роками проживала цей досвід для того, щоб з усіма своїми знаннями прийти до усвідомлення. Вот і все. Твоє питання було в тому, чому я відчуваю себе уйобіщем. І твоя відповідь стала, тому що я створюю досвід, де я шукаю підтвердження своєму переконанню, що я уйобіще. А тепер ти вибираєш. Після усвідомлення немає ніяких звичок, немає ніяких патернів, все. Ти їх зруйнувала. Момент усвідомлення – це акт закінчення твого страждання. Тепер ти вибираєш те, що тобі потрібно. І якщо тобі потрібно продовжити, окей, що хочеш, то і ділай. Але якщо ти готова відпустити, welcome to new reality, girl. Я сподіваюся, що це відео вам дуже сподобалось так, як воно сподобалось мені. І що у вас обов'язково з'являться питання, які ви зможете мені задати в коментарях, щоб я формувала сценарії наступних відео з нашого такого спільного інтересу. Моя хороша, я бажаю тобі сьогодні самого найкращого дня. Пока!